Мистецтво!
Авангардист, візіонер і художник-формаліст.
Велике досягнення людського духу!
Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Ну що, настав час поговорити про справжній діамант українського поетичного кіно. А чому б і ні? «Тіні забутих предків» 1964 року. Перлина і початок українського поетичного кіно. Один із найзначущих вітчизняних фільмів ХХ століття. Позачасовий шедевр і національне надбання, фестивальний хіт і лідер прокату. Технічно досконала картина, віртуозна кіносимфонія, колоритний кіноживопис, піднесена трагедія – це неймовірно сумний фільм, еталонний зразок язичницького і етнографічного кіноматеріалу, сюрреалістична притча про кохання земне і кохання небесне. Одне з двох головних творінь разом з «Кольором граната» у фільмографії відомого режисера і сценариста, законодавця моди і стилю Сергія Параджанова, автора таких стрічок, як «Квітка на камені». Власне, колір граната у світі його шанують не менше за «Тіней забутих предків». Легенда про Сурамську фортецю і Ашик Керіб. «Тіні забутих предків» стали для Параджанова компендіумом, підсумком його багаторічних захоплень українською і гуцульською, зокрема, культурою, її багатим етнографічним матеріалом, літературою, легендами, одягом, релігією та історією. Століття від дня народження відомого українського письменника Михайла Коцюбинського, автора повісті «Тіні забутих предків», стало для Параджанова лише приводом для занурення у гіпнотичний та чаклунський світ Гуцульщини. Таким же, точно таким же приводом для занурення вже у вірменську культуру для режисера стане 250-річчя від дня народження поета Саят Нови, чиї життя і творчість були покладені в основу «Кольору граната».
І повість Коцюбинського, і постать Саят-Нови послужили для Параджанова тригером, імпульсом, натхненням. Використавши перлини двох національних культурних спадщин української і вірменської, режисер за їхньою допомогою на основі їхніх інтелектуальних і духовних багатств створив глибоко особисті та навіть сакральні твори мистецтва, які й досі мають вирішальний вплив на всесвітній кінематограф. Десятки іменитих режисерів зізнаються Параджанову у коханні. А ще вони мають вирішальний вплив на живопис. Параджанов був не тільки режисером, він займався багатьма мистецтвами. І фільми Параджанова також повпливали на моду. Не просто ж так Ів Сен-Лоран товаришував з Параджановим. Від Федеріко Фелліні до Мартіна Скорсезе, від критиків до глядачів. Високохудожні світи Параджанова цінували й цінують усюди. Вони залишаються недосяжним стандартом краси, людини, природи і кіномистецтва.
Я недосяжний.
І при цьому, незважаючи ні на яку артхаусність, ні на яку радикальність, ні на який формалізм, Параджанов все ще залишається глядацьким режисером. І нещодавня українська ретроспектива «Кольору граната» на великих екранах, яка зуміла зібрати більше 10 тисяч глядачів, це неймовірна цифра, це доводить. Сергій Параджанов – це Вес Андерсон свого часу. Нехай вже мене вибачать за подібні порівняння. «Тіні забутих предків» Параджанова переглянуло більше 8,5 мільйонів глядачів. Уявіть собі ці кількості. А «Колір граната», абсолютно артхаусний, як сьогодні кажуть, фільм, подивилося більше мільйону глядачів. «Тіні» не лише досягли статусу великого фестивального хіта, критики були і залишаються в захваті від параджанівського творіння, а й започаткували вирішальний напрям українського, можна сказати, класичного, а можна сказати просто українського кінематографа – поетичний. Фільм Параджанова посідає центральне місце в українському кіноканоні. Він подібний до тієї яскравої зірки, якою щоночно милувались Іван і Марічка, головні герої «Тіней забутих предків». Ця картина – велике досягнення людського духу.
Велике досягнення людського духу.
Сергій Параджанов – авангардист, візіонер і художник-формаліст. І в його тінях забутих предків, і в його кольорі граната форма і композиція переважають над змістом і характерами. Звичайно ж, це не означає, що Параджанов нехтував своїми героями і сюжетами у жодному разі. Проте режисерові було властиво виражати емоції та вчинки своїх персонажів, розповідати їхні історії насамперед через візуальну складову фільму, таку як кольори і костюми. Для Параджанова вирішальне значення має те, як відзнято сцену. І в тінях, і в кольорі немає жодного простого чи зайвого кадру, жодної секунди не художньої форми, ні найменшого натяку на соцреалізм чи буденність. Все у Параджанова мистецтво, все є вираженням прекрасного, причому в найбільш рішучому і агресивному своєму втіленні.
Мистецтво!
У тінях забутих предків Параджанов буквально навалюється на глядача, виривається з екрану. Його неможливо ігнорувати. Він кричуще виразний, він мерехтить. Його фільм постійно кружляє хороводами. Гори, дерева, річки, суниця, туман, кабак, взуття, пісня, обличчя, маска, чаклунство, секс, смерть, божевілля, робота в полі, танці, будь-яка дія, жест чи слово у Параджанова представляють найвищу форму прекрасного і ніяк не інакше. Подібний формалістичний підхід дозволяє Параджанову універсалізувати будь-яку тему оповідання. Історія нещасного і трагічного кохання головних героїв «Тіней забутих предків» Ромео Івана і Джульєтти Марічки – це ж універсальна історія нещасного і трагічного кохання як такого. А історія бідолашного життя і палкої творчості поета Саят Нови у кольорі граната – це ж універсальна історія поета як такого. Параджанов наповну використовує технічні можливості кінематографу. За допомогою високохудожніх засобів у кожному, от без перебільшення, кадрі тіней і кольору, режисер підкреслює та акцентує увагу глядачів на красі світу і мистецтва.
Погляд Параджанова як художника неоромантичний. Він у всьому бачить ідею, знак і символ. Його кіношедеври позбавлені будь-чого соціального і політичного. Таке мистецтво, параджанівське мистецтво, має величезну силу впливу на глядачів. Як я вже казав, його просто неможливо ігнорувати. Сутність тіней забутих предків Сергія Параджанова аж ніяк не в сюжеті фільму. Він, що для Параджанова традиційно, залишається доволі туманним і нерозбірливим. А в тій глибині проникнення в серцевину людського буття, яка й відрізняє фільми майстра. Параджанов вловив карпатський колорит і любовну драму, переказав життя мовою кіномистецтва, перетворив Івана, його грає Іван Миколайчук, та Марічку, її грає Лариса Кадочникова, на культурні архетипи. Бог, любов, трагедія і етнографія – ось ті чотири компоненти тіней, про які говорив сам Параджанов. Іван, який любив ідеальну небесну Марічку, а вона потонула в річці. Одружується на земній красуні Палагні, її грає Тетяна Бестаєва, яка приводить його до загибелі. Дві ці жінки, знову ж таки за словами самого Параджанова, символізують персонажок картини Тіціана – любов небесну і любов земну. Пригадайте важливу сцену у фільмі, коли Івану у вікні видніється тінь Марічки, Палагна зашторює те вікно. У істинно неоромантичному ключі Параджанов вказує на те, наскільки несумісні ці дві любові Івана.
Вони несумісні.
У сюжеті «Тіней забутих предків» старому як світ немає нічого нового. Так йшло життя. Для праці будні, а для ворожіння свято. Тим не менш, фільм Параджанова справляє враження проривного, революційного і авангардного твору мистецтва завдяки невпинним творчим пошукам митця, його майже маніакальній одержимості процесом і результатами кінозйомки. Світ Параджанова в тінях перебуває в постійному русі. Камера крутиться і коситься, падає і злітає. Вона повноцінний учасник дії.
Параджанов і оператор Юрій Іллєнко зі шкіри геть лізуть, намагаючись віднайти нестандартний ракурс. Вони знімають небо і воду, використовують голландські кути, жбурляють ту кінокамеру в усі боки, експериментують із кольором, з ЧБ і фільтрами. Ну от як тут не згадати бідолашних створінь Йоргоса Лантімоса? Все це у синтезі і породило українське поетичне кіно, що поєднує ознаки культури, етнографію та ознаки мистецтва, поезію. Фантазія – невидима сокира, яку чують у тінях. І трагедія – самотність, яку переживає Іван. Ось основа класичного українського поетичного кіно, його фундаментальний гештальт. З одного боку, магічне. Заклинаю я вас, хмари, громи і громовиці. Я посилаю вас на ліси і води. Тут у вас немає сили, немає сили, немає сили. А з іншого боку, злободенне. Сатана є серед людей. Параджанов, перемішавши фантазію Федеріко Фелліні з трагедією Інгмара Бергмана, створив безсмертний твір про, як говориться у самій стрічці, забуту Богом і людьми землю гуцульську. Фільм, який ми ніколи не забудемо. Як же плідно ми з вами сьогодні покінокритикували. А я нагадую, що ви можете підписатись на наш YouTube канал, зробити репост цього відеорозбору, залишити лайк, дизлайк і обов'язково написати коментар. А ще краще якесь запитання. Також ми маємо соцмережі Instagram, Telegram і Facebook. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». У соцмережах ми публікуємо багато чого цікавого. І традиційно, як завжди, я завершую сьогоднішній відеорозбір відповіддю на ваше запитання. Яким повинен бути ідеальний сучасний ромком для покоління TikTok, щоб він і касу збирав, і не був поверхневим? І взагалі, чи можливо це? Запитується в нас Дмитро з України.
Гарне запитання. Його написали під нашим подкастом про матеріалістів та минулі життя від режисерки та сценаристки Селін Сон. Можете послухати на нашому каналі. На мою думку, сучасним, ідеальним, гіпотетично ідеальним романтично-комедійним фільмом була б стрічка, яка б досліджувала оці самі тренди Тіктоку та, власне, Тікток покоління. Щось подібне намагалася зробити романтична комедія «Без образ» з Дженніфер Лоуренс. На мою думку, це напрочуд якісна комедія. От вона якраз і намагалася навести мости між двома різними поколіннями 30+ і 30 мінус. Так що, скажу напевно так, нам потрібен хтось на кшталт Арі Астера, але зацікавлений у зйомках саме розважального мейнстримного ромкому. Ми все ще чекаємо на подібного героя. На цьому все. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.